Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина номер тридцять вісім. Чому пропали Київська та Галицька Русь? Започаткував звичне нам Галицьке королівство правнук Ярослава Мудрого, перемишльський князь Володар Ростиславович, що помер у тисяча сто двадцять четвертому році, та його син Володимирко, Володимирко Володарович. Я витратив повний день на те, щоб розібратися, який князь де та скільки правив, де чий син, де чий брат, де чий батько, де чий дядько, де чий дід. Його те все можливо простежити та виписати. Те зробив, наприклад, Грушевський. Але щось запам'ятати нема ради. Всі оті наші геройські князі, як півники на подвір'ї, як цапи-барани, як пірати, весь час б'ються один з одним та кожен проти всіх. Чи могли ті князі щось розбудувати, щось зробити, як вони весь час переходили з уділу на уділ? Нічого не могли. Бувало, що лиш по одному-два роки сиділи на одному і тому самому місці, а то й по одному-два місяці. Оце так. Що за той час можна було збудувати, розбудувати, закласти якийсь ґрунт для чогось поважного на майбутнє? Нічого. Мали ті князі одну мету. Став на уділ, тож використовуйте на власну кишеню та на своє приватне, наймане піратське військо. Князі стали піратами, грабіжниками. Чому вони могли навчити людей та власних дітей? Нічому. Бо ніхто шкіл не будував. Воно те бездержавне піратство залишилося ще й досі серед нас. То як тепер у Києві. Урвав шматок землі і погнав будувати вгору, бо ж вгору безкоштовно поверхи оті. Продав, набив кишеню, а про дороги, про комунікації, про школи, про дитячі садки, то нехай хтось інший дбає.
Оце отих князів, отак і князі. Урвав уділ, пограбував, пішов далі на другий уділ. Мабуть, тому ті князі й попропадали, що перестали бути потрібними власному народові. Тому і зникла наша держава, що не мала національного війська. Військ князі мали доволі, але то були анархічні, наймані війська, часто вороже налаштовані одне проти одного. Тому ми й програли і полякам, і московитам. Хто мав навчити наших князів? Мабуть, то мала би бути церква, як у поляків, німців, чехів, або хан Вседержитель, як у татарів, монголів та московитів. Московити пішли вперед, бо перебрали від татарів оту ханську вертикаль влади. Та той хан підбив під себе грецьку церкву у Москві та створив із неї московську церкву. Та вкупі з тою московською церквою централізував та розбудував московську державу. У поляків з князями було те саме. Але Римська церква дала полякам шкільництво та дала полякам короля поляка та дала полякам єпископів поляків. І той король вкупі зі своїми єпископами розбудували Польщу та збільшили її кордони із маленького великопольського воєводства на державу від моря до моря. У нас хан був неузвичайний, тому хана ми не мали. А грецька, фашистівська окупаційна церква нас мала. Та все зробила для того, щоб руські князі та руський люд посполитий залишилися темними та невченними та егоїстичними, як люди з печер кам'яного віку. Та щоби ті ненавчені князі розібрали та знищили власну державу Русь, яко поважного й тяжкого конкурента отої грецької, східної, ромейської, Константинопольської імперії, що пізніше її назвали Візантією. Оце так. Ми ще й досі не маємо власної церкви, бо православного патріарха майже знищили. А ота наша давня руська церква, що від Кирила і Методія, що її Марія Терезія назвала греко-католицькою, то вона ще й досі ніяк не спроможеться виробити собі власного київського патріарха, незалежного від Риму. Не спроможеться виробити собі власного обряду, відрубного від сирійсько-грецько-стамбульського обряду, та не спроможеться виробити собі власну церковну архітектуру, як ота давня руська церква з трьома куполами, що пішла від Кирила і Методія, що пішла від кам'яного якоря, до якого прив'язали першого папу римського в Криму, святого Климента. Ну, оце так. На цьому, пані та панове, завершимо тридцять восьму частину. Всім дякую за увагу. Читав, як міг, Петро Билина. Слава Україні!